Дуже любить вчити нас, зустрічає в перший клас. Вчителів в ній безліч є, атестати нам дає. Школа. В кожній школі він живе, на уроки діток зве. Поки вчаться, він мовчить, а перерва то кричить. Дзвінок. В класі діток він тримає, поки вчитель їх навчає. Є історії, є мови, є із Б Ж Д основи. Урок. В спеку, дощ і навіть сніг на шкільний спішать поріг. Вчителі їх вчать читати, піднімати, додавати. Учні. Супроводжує дітей, в ньому книги, ручка, клей, гумка, зошит, олівець, пензлі, циркуль, папірець. Ранець. Букви всі від А до Я вивчить з ним шкільна сім'я. Зустрічі з ним дітки ждуть, в перший клас із ним ідуть. Буквар. Які уроки вже були, що на завтра задали. Пам'ятає всі оцінки, навіть ті, що з поведінки. Щоденник.